Не грайся словом, бо є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Іди до неї, доки ще жива, і доки розум, і доки сила. Знайди те слово вічне і живе, за часом час на світ переплетай. Минуще все, лиш слово не мине, і та любов, що смертю смерть долає.
О Боже мій, великий, всемогутній, мою українську мову порятуй, і в світлий день, пришестя, день майбутній, в країні царства щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я молюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика і пісня народу мого.
Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якої стікають краплинки роси.
Я запитую в себе, я питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у світах населенням зветься.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та підіймається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи.
О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав.
Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжелюдей, та сповнена любові і відваги за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і затишку для всіх її дітей, бо мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.